Принаймні протягом місяця, якщо ви говорите по мобільному телефону чи керуєте автівкою без паска безпеки, штрафи вам не загрожуватимуть. Працівники ДАІ вирішили підвищити свідомість водіїв. Для цього обладнали службову машину спеціальним обладнанням і запрошують порушників на профілактичні бесіди та демонстрацію відео із наслідками ДТП.
100% я впевнений в тому, що ні в ніякому разі не можна сідати в нетрезвому стані за кермо. Це 100%. Це по-перше. По-друге, що все ж таки правила дорожнього руху не створені для того, щоб їх порушувати. Вони створені для того, щоб попереджувати водіїв і щоб водії робили певні висновки.
Поки що спеціально обладнана автівка ДАІ патрулює вулиці міста Вінниці. Однак в управлінні Державтоінспекції вже розроблено графік її виїздів і в райони області. Додатково працівники профілактичної служби проводять роботу із пішоходами.
Це на базарах, на великих площах, значить, даний транспортний засіб наш знаходиться і доводить інформацію до осіб, що скільки протягом там доби чи протягом там певного періоду скоєно дорожньо-транспортних пригод, скільки водіїв виявлено в стані алкогольного сп'яніння.
В управлінні переконані, через вже проведену роботу рівень ДТП принаймні у місті Вінниця почав знижуватись. У подальших планах ДАІ закупити додаткові машини, аби подібну роботу регулярно проводити у всіх районах області. Олексій Літвінов, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.